Польща передасть Україні німецькі танки «Leopard». Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що Польща передасть Україні роту німецьких важких танків «Leopard». Про це повідомляє канцелярія президента Польщі в Твіттері. В межах створення коаліції буде передано роту танків «Leopard». Але для цього треба виконати цілий комплекс формальних вимог, погоджень і так далі. Ми хочемо, щоб це була міжнародна коаліція, заявив Дуда. Він наголосив, що в рамках цієї міжнародної коаліції Польща вирішила надати перший танковий пакет – танкову роту «Leopard». Він висловив сподівання, що незабаром в Україні з'являться також роти танків «Leopard» та інших типів від інших міжнародних партнерів для зміцнення оборони України. Таке рішення в Польщі вже прийнято, наголосив Дуда. Польський лідер також підкреслив, що припинення війни в Україні є одним із найбільших викликів для вільного світу, що стався за останні кілька десятиліть. Дуда закликав керівництво інших країн до подальшої допомоги Україні. Він наголосив, що Польща була першою країною, яка надала Україні надзвичайно велику допомогу в умовах російської агресії. Президент РП зазначив, що серед переданої Варшавою Києву техніки від початку повномасштабного російського вторгнення є танки, боєприпаси, автоматичні гвинтівки «Град», самохідні артилерійські установки «Креб» тощо. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!